Якщо ви. Доброго ранку, типи, якщо ви думаєте, що кожний виїзд на позицію простий, блядь, вас везуть на чому, Сань, на танках, да? На те саме, то виглядає воно так, дивіться. Волонтерський пікап. Ось сюди. Тут я і ще три чоловіка. Бачили? Салон потім покажу. 60 літрів бензина, 20 дизеля, 50 літрів газовий балон. Хто працює в нашій зоні, той дуже чітко розуміє, що це значить. Багажник забитий до ганзура. Тут борти, тут БК, термобари, осколки і фугас. І інші радості, які дають можливість вам спати спокійно в домівках. Оце козаки такі, нормальний корч. І зараз кілзона збільшилась, я вже не знаю, не 10, не 20, блядь, мов вже до 30 кілометрів. А, ще покажу, що. Вот. Да. Ну, броня, понятно. А, це мавка. Мусиш їхати мати, бля, гладкоствол. І, понятно, штатна зброя своя. А, і детектори, бачите, в мене два поломи. <coughs> Така, дітки, їзда. Все інше ви бачили на попередніх відео. За коробочкою ховаємося. Господь Бог нам поможе. Пацани закатуються на коробки, а ми на коробки на свої. І в нас теж коробка з пациками. Короче, багаті пацани їдуть на броні, а бідні на пікапі. Ну то таке. Туман вроді є, дасть Бог, все буде добре. Ну, пожалуйста. Це вам черговий, блін. Не дай Боже себе побачить. Що це в нас є? Що він пише? Открытка, короче, шляпа, блядь. Що справа, що слева, блядь. Оце така їзда. Цей мерехтить ловить ще. Пацики вийшли тільки з позиції, Жук. Що можеш сказати за зміну?
Прикольно, весело. Задержали нас трішки на якісь пару годин. Не давали виходить. Ну, ми найкращі, виїхали, все чудово.
Трохи підарів наїбурили.
Да, трошечки погатив їх. Певно, декілька.
Ну правильно.
Так, Серий, пару слів.
Ага.
То каже, погатив, екіпаж працював.
А в смысле, я ти ж не чую, кажу ж погатили.
Ну, отлично.
То все добре.
Отлично, хороший командир, хороший екіпаж.
Ярик, як вам враження?
Да.
Враження супер.
Хлопці, а що по активності ворожих FPV і крил?
Дуже багато, дуже багато. Просто літають, періодичність 10-20 хвилин, FPV, крила, просто куча, дуже багато.
А казаки насправді заїхати, виїхати.
Це шилка стоїть чи що? Воно диви ну. Чи ця? Чи ту?
Право.
Воно диви їде.
Ні, ні, ти її зараз побачиш. <laughs> Ми до неї їдемо.
Да?
Да.
То бук.
Козаки працюють найкраще.
Бук?
Пакет.
Козакам подяка. Одні виїхали, другі заїхали. І так робота продовжується.
Під'їжджаємо ще ближче.
Дивіться, пацани, що це за населений пункт. Це ми до цього села доїжджаємо. Бо щось дорогу показує.
Тут ще й село, блядь. Тут по полі проїдемо.
Да. Так це не село, це поле. Бо вже раз бачили себе, хватить, блядь. Диви, яка картинка хороша. Все, включаємо РЕБ, ну в сраку. РЕБ включили. Коротше, типи, траса Павлоград, Покровськ. Зараз я вам покажу, наскільки небезпечна молнія. На носіях закидують FPV і купа уражень за декілька днів було. Так що цивільним по можливості обмежуйте рух, немає що тут робити.
Давай тут їбало.
Це дуже далеко.
Це ніхуя, це Урал.
Це практично під Павлоградом.
Це Урал, блядь, пацани.
Урала їбало.
Так і там, ну купу сьогодні.
Урал бензовоз, пацани.
Да.